Все в цьому світі визначено, тільки любов не підкоряється долі. Всі наші дії, думки, вибори, ситуації – все написано долею. Ми є продуктом нашого минулого в тій же мірі, що й нашого оточення. Ми не маємо контролю ні над чим, навіть наші зітхання пораховані. Бог контролює все, а ми – іскра світла в його сяючих руках. Але любов вище за будь-яку долю. Коли ми перетинаємо межу любові, всі правила закінчуються, накладення падають, обмеження руйнуються, а страждання залишаються позаду. Любов єдине, що ми можемо вибрати нескінченно. Це єдине, що здатне повністю захопити Бхагавана. Це вище за будь-яку долю. Всі долі закінчуються, коли він пробуджується в серці. Оскільки серце завжди належало йому, коли він пробуджується, для інших нічого не залишається. Здатність повністю любити Бхагавана – це милість, яку неможливо виміряти. Вона така дорогоцінна. Але здатність повністю любити Садгуру – це милість, що перевершує всі милості. Це найвища форма любові, вище за всі благословення, вище за всі розбиті серця, вище за всі розлуки. Розлука з улюбленим вчителем на частку секунди здається вічністю, а при зустрічі з ним душа знову наповнюється життям, тому що він сама любов, він улюблений, єдиний, улюблений з формою і вища татва без форми. Він тут, у теперішньому, а також у вічності. Ми не знаємо Бхагавана, поки не пізнаємо Садгуру. Любити Садгуру означає любити саму вищу татву, те, що є блискучою атмою всередині нас, те, що є енергією, яка пронизує Всесвіт, те, що є самим життям, це і є сам Садгуру. Любов перевершує долю, це крок до милості. Любити Садгуру – це крок до милості, крок у вічність.